Вітаю, друзі! Я знаю, що ви любите всі ці салати так само, як і я. Але я хочу сьогодні показати вам ідеї оформлення цих улюблених салатів багатьох. Отож, давайте я вам розкажу і покажу, як оформити наш улюблений салат олів'є, або, як я називаю, м'ясний салат, оселедці під шубою, ну і, звичайно, салат мімоза. Отож, якщо вам цікаво, як це все ось так подати, залишайтесь зі мною, я зараз вам все детально розкажу і покажу, і приготуємо разом. Розпочнемо, звичайно, із найголовнішого – м'ясного салату або ж салату олів'є. По-перше, як на мене, він має не тільки красиво виглядати, а ще й бути дуже смачним. А для того, щоб він був таким смачним, я використовую не ковбаску, а домашнє відварене м'ясо. Чи то свинина, чи то курочка, чи навіть телятина. Я відварюю її в підсоленому бульйоні до смаку доведеному, до готовності і залишаю, щоб охолонуло м'ясо в тому ж бульйоні. Тоді воно буде соковите. Нарізаю улюбленими шматочками, так як кому більш до вподоби, дрібніше, більшими картопельку, моркву, цибульку, квашений огірок і обов'язково свіжий, трішки цибульки, консервований горошок і жовтки. Це все об'єднуємо, додаю сіль та перець за смаком. Ну і, звичайно, заправляємо майонезом. Якщо це не святкова подача, то ми додаємо не тільки жовтки, а цілі порізані яйця. Як колись казала моя бабуся, чим більше яєць у м'ясному салаті, тим він смачніший. І то правда, м'ясо і яйця вирішують все. А ви пишіть в коментарях, ви більше любите салат з ковбаскою чи все ж таки з м'ясом? Ну і, звичайно, ніякої кукурузки. Олів'є має бути з горошком. Коли ми заправили за смаком салат, треба його красиво оформити. Отож, білки, які залишилися, я натираю на середній терці на харчову плівку, яку розклала на робочій поверхні. Змащуємо це все майонезом, ущільнюємо і по центру цього білкового шару я викладаю салат. Щільненько, ось такою кубкою по центру. Взагалі здається, що це важко. Знаєте, я коли привезла для мами, мама казала, як це ж ти його зробила, як це ж ти його зробила? Я кажу, мам, робити дуже легко, от побачиш на відео і собі приготуєш до різдвяних свят. І за допомогою плівки ось так до кубки збираємо, ущільнюємо цей салат, як ми зазвичай робимо рулети. Далі я ось так ущільнила, з руками зробила форму, яка подобається мені, взяла красиву тарілку і викладаю швом донизу, бо знизу в мене білком не зійшлося повністю. Тому таке, знаєте, це все справа рук і майстерності. Я витратила на це 5 хвилин. І подивіться, як красиво, це вже можна подавати до столу. Зверху можна виложити гілочки укропу і присипати зернами гранату, і це вже буде красиво. Я ж вирішила трішки заморочитися, взяла вершковий крем-сир, майонез, ложечку, перемішала І за допомогою кондитерського мішка викладаю ось такі узори, прикрасила тим, що було. Перепелине яйце, горошок, огірочок, помідорка і навіть листочки м'яти сюди пасували. Але загалом працює ваша фантазія. Ви пишіть в коментарях, чи подобається вам моя подача. Я хотіла якось зробити красиво, незвично. Хоча скажу, подача — це не моя фішка. Я люблю і вмію смачно готувати і доводити до смаку. Отже, презентація трохи не моє. Далі я вам покажу, як я роблю оселедці під шубою. Знаєте, я оце з вами ділюся поступово. Мій найулюбленіший салат – це м'ясний, а далі вже йдуть оселедці під шубою. Правда, їх також любить багато хто. Отож, розказую, як це робити. Теж дуже легко. Овочі запікаємо або відварюємо, як кому більше до вподоби. На харчову плівку, на велику тертку я натерла так чималенько бурячка. Обов'язково його присолюємо. І гарний шар майонезу. Далі треба було взяти моркву, але я з оціми всіма зйомками, знаєте, що сама вже забаламутилась, отож викладаю картоплю. Хоча, як на мене, від перестановки доданків сума не змінюється. Наступний шар картопля, але як ви бачите, я кожен шар уже роблю меншим. Картопля має не заходити за шар бурячка. Картопельку також я присолила і шар майонезу. Наступним іде морква. Ну, тут ви вже шари чередуйте самі. Моркви не шкодую, бо дуже люблю в оселедцях під шубою моркву. Вона така солодкуватий смак дає те, що треба. Також посолила, поперчила і знову ж таки майонез. Я вам скажу, я більше люблю майонез домашній, але так як я це все знімаю, презентую, чесно скажу, просто не встигаю його готувати. І на завершення це, звичайно, філе оселедця я порізала кубиками. До речі, як легко і просто зробити філе, я поділилася в своєму інстаграм, тож можете переходити, Макарчук Фуд, слідкуйте, там ви зможете побачити багато закулісся. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Звичайно, поверх оселедця я викладаю цибульку. Цибуля – це обов'язково. Я ще не показала, зверху я це все покропила соком лимону або ж оцетом. Я не уявляю оселедці під шубою без того, щоб оселедці не прикропити оцетом. От смак буде взагалі не той. Все, знову ж таки, таким самим чином щільненько робимо рулет, викладаємо на тарілку і прикрашаємо. Тим самим крем-сиром, який я розвела невеличкою кількістю майонезу, його зовсім-зовсім трішечки, щоб сир став трішки м'якшим. На оселедці я вирішила зробити ось такий візерунок, викладаю трішки оселедець, вже загалом, що в мене було, так і прикрашала. А ви пишіть в коментарях, чи подобається, як прикрасила цю страву я. І ось такий королівський салат готовий. Як на мене, виглядає просто шикарно. На святковий стіл це те, що треба. І зручно куштувати, і брати, і красиво, і цікаво. Такі банальні салати розійдуться просто на ура.
Ну і на завершення робимо мімозу. Я вам скажу, що в мене свекруха любить, знаєте, як готувати мімозу? У неї це консерва, далі йде яйця, сир і майонез. Кажу, оце у вас мімоза. А я сьогодні готую справжню таку королівську, українську, просту, смачну мімозу. Отож, перший шар, звичайно, морква, яку я також відварила, але натираю я на середній терці, не так уже, як оселедці під шубою. Гарненько розрівнюю, так щільненько цей шар ущільняю, так би мовити, посолила і знову ж таки змащую гарно майонезом. Наступний шар буде йти у мене, звичайно, це картопля. А ви пишіть в коментарях, за яким рецептом робите мімозу. Картоплю я вже натираю на велику тертку. Натерла я на дрібненьку тільки моркву, щоб це красиво виглядало. Кожен шар овочів я знову ж таки гарненько присолюю, тому що якщо ви не будете підсолювати, салати будуть просто прісними. І, звичайно, додаю ще перчику, тому що в мене люблять, щоб страви були доведені до смаку. Змащуємо майонезом. І родзинкою моєї мімози це є яблуко. Я беру кисло-солодке яблуко, яке натираю також на велику тертку. Поверх яблука йдуть відварені яйця, які я змащую майонезом. Ну і, звичайно, для того, щоб у вас вдалася хороша мімоза, треба що взяти? Правильно, хорошу консерву. У мене сьогодні сардина, дуже мені подобається цей виробник, не вперше вже брала і задоволена. Ви бачите, яке наповнення рибки. Гарненько її подрібнюю і викладаю ось так по центру. Знову ж таки, як в оселедцях, кожен шар ставав у мене менше, менше, менше. І я ще люблю додавати цибульку. Сьогодні вирішила освіжити зеленою цибулькою, тому що я знала, що ми відразу цю страву будемо смакувати. Можна додавати мариновану, кому яка більше до вподоби. Я коли використовую яблука, то додаю тільки зелену, тому що яблука освіжає цей салат. А якщо ще взяти мариновану цибулю, трішки вже буде перебір по смаках. Тому так, знову ж таки, збираємо докупки, щільненько формуємо такий рулетик, викладаємо на форму і прикрашаємо за бажанням. Тут уже кому як більше до вподоби. Далі я прикрашаю це все за допомогою ікри, дуже люблю таку капсульовану. Ну, звичайно, в кого є можливість, можна взяти натуральну ікру, це буде ще смачніше, красивіше, святковіше. Виростила на підвіконні мікрогрін, він, до речі, нам дуже, дуже подобається, робимо і салатики, і прикрашаємо, і канапки. До святкових столів у вас обов'язково має бути така зелень вирощена, дуже рекомендую.
Освіжила трішки огірочком, або ж можна було будь-якою зеленню. І все ось так просто, красиво, дуже смачно у нас вийшло. А я, друзі, сподіваюся, що мені вдалося вас здивувати. Я детально розказала і показала, як це все приготувати, прикрасити. Тому зберігайте цей рецепт, діліться своїми друзями, але найголовніше, готуйте за цими рецептами, користуйтеся моїми ідеями і пишіть в коментарях, який ваш салат улюблений і подача якого з них сподобалася вам найбільше. До нових зустрічей, друзі, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.